Головний тренер Пархоменко Наталя, тренера Войналович Валерій та порадник Костянтин. Головний тренер Процюк Сергій. Тренер Білий Олександр.
Sit yourself down, I got so much on my mind, and you never let me speak it up.
Номер гравчиня, яка викликалась до національної збірної України. В центрі Оржаховська, передача на Нечаєву, класно Оржаховська. Так, днями грала за збірну України в матчі проти Чехії, відборі на чемпіонат світу. Сейв, Воронько, два сейви поспіль. Єлизавета Воронько відбиває два кидки від Вероніки Алексій. Знову Алексієнко з м'ячем йде на двох суперниць, спроба влучити у дальній кут. Алексієнко на швидкості для вриванча кидків. Алексієнко, просто пас в руки для Єлизавети Воронько та відправляє у відрив Ольгу Макаренко. одинадцять. Мацюка надалі в розіграші. Замінила Алла Чорнооку. Немає сьогодні в складі Хмельницького до гравчині основного складу. Біло. Боротьба. І знову Спартак націла на швидкий перехід. Пас. Корець, центр. І тут завершує. Класна атака Якименко з лінії. По центру. Спроба пройти від Тетяни Соловей. Ще один швидкий перехід. Бондал. Бондал забиває вісімнадцять вісім. дев'ятнадцять вісім. Спартак атакує здалеку. Чудовий кидок. Це Катерина Кочан. Тепер о п'ятнадцять хвилин і далі подивимось другу половину матчу. Розпочався другий тайм матчу.
Пархоменко. До класна атака від Ржаховська в ближню дев'ятку. Подворна була безсила. двадцять. І була в ближньому куті. Подворна, здавалося, контролювала ближню, ближню дев'ятку, але Ржаковська. Пархоменко на виході Алексієнко, пас на Вінниченко та далі в кут чудово зіграно. Кожна зі спартаківок. Хмельницьким ДЮСШ один ХНУ. Десятий тур національної першості. Та перервалася через повітряну тривогу. Хмельницький забиває Єва Мацевич на нашій лінії. До Вінниченко, пас на Вінниченко. І здалеку атака. Скрипець, передача на Якименко. Якименко! Бонда, Бонда! Вривається, перекидає голкіперка Віолетта Ралусевич у воротах Спартака. Пархоменко. Кидок, знову Скрипець атакує. тридцять. Мацюк, передача на, на Соловей. Бонда, Бонда! Проходить по центру. Три гравчині було перед нею. Мацюк. Мацюк перехоплення Тетяни Винниченко. Чекає вона на ворота Спартака і реалізує момент тридцять вісім двадцять два. Тут швидко підіб'ємо підсумки. Галичанка, Карпати та Спартак. Перше, друге і двадцять сьоме квітня. Група А у Львові. Група тридцять дев'ять двадцять чотири. Остаточний рахунок матчу.